Добрий день, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Сьогодні десяте травня, припинився дощ і настала пора для оприскування дерев черешні та вишні фунгіцидами проти хвороб, які призводять до загнивання ягід. Та прийшов час для оприскування інсектицидами проти вишневої мухи, яка відкладає яєчка на плоди та листя черешні та вишні, з яких з'являються черв'яки, що пошкоджують ягоди під час їх достигання. Як бачите на відео, черешні та вишні вже перецвіли. З'явилась зав'язь, почали рости ягоди. Небезпечною хворобою дерев вишні та черешні є кокомікоз, який призводить до передчасного опадання листя. Ця хвороба проявляється на початку червня, але збудник цієї хвороби зараз знаходиться на дереві. Також на даний час розвивається хвороба моніальний опік, монільоз, яка проявляється на молодих гілочках, на них в'яне листя і гілочки відмирають. Такі гілочки потрібно вирізати ще до оприскування. Оприскування дерев черешні та вишні потрібно системними фунгіцидами, щоб захистити листя від хвороб. Також до фунгіцидів потрібно додавати інсектициди, тобто для яди для боротьби з вишневою мухою. Через десять-п'ятнадцять днів потрібно провести повторне оприскування. Дякую вам за увагу. З вас підписка.